Страйк перевізників обурив найбільшу фракцію міської ради. Депутати кажуть, прямого впливу на перевізників не мають, однак проблемами мешканців переймаються. Свободівці підозрюють, що підприємці припинили свою роботу незаконно, тож просять виконавчу владу це перевірити.
Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Івано-Франківській міській раді сьогодні, в зв'язку з цією ситуацією, що сталося, вимагає від виконавчого комітету, від профільних служб, які повинні займатися цими питаннями, дати правову оцінку тому факту, що приватні перевізники не виїхали на маршрут. А зокрема, юридичне обґрунтування, чи можливо взагалі таке, щоб вони всупереч умовам договору, який підписували, зробили такий демарш.
Якщо з'ясується, що перевізники порушили договір, свободівці вимагатимуть оголошення нового конкурсу на перевезення. Тим паче, кажуть, у нинішній ситуації в Україні такий бойкот неприпустимий.
В той час, коли на Сході йде неоголошена війна, коли люди накручені, висловлювати таку позицію, коли в односторонньому порядку припиняти пасажирські перевезення, це є неприпустимо. Неприпустимо, зокрема, і з моральної точки зору.
Відтак свободівці сподіваються на швидке вирішення проблеми із перевізниками, щоб івано-франківці могли безперешкодно користуватись громадським транспортом.